Дорогі підписники, вітаю вас з наступаючим 2023 року. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого в наступному році. І, коротше, щоб ваші цілі, мрії, які ви поклали на 2023 рік, збулися. Дякую, що ви разом зі мною цих півроку, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Для мене це дуже приємно. А я мотивуюся знімати далі. Я ще навіть повністю не розібрався трошки в YouTube. Але дякую вам за підтримки, ці вподобайки, коментарі. Дуже приємно на стрімах, то, що ви донатите. Це дуже мене мотивує, і типа на розвиток каналу. Помалу, помалу. І я також собі на наступний рік кладу ціль, щоб набрати вже 1000 підписників або вже більше. І хотів, коротше, сказати, що по контенті каналу буде такі різні ігри в наступному році. Ті ігри, які я почав, там UKRAINE GTA буде далі буде на моєму каналі. Там будемо збирати, там ще є ще купу цікавого. Просто я таки трошки не дуже так люблю цей. І хотів сказати, що все буде гаразд. З наступаючим новим вас роком, бо вже з новим роком 2023 рік. Дякую, що були зі мною цих вже пів року. З наступаючим новим роком вас, дорогі підписники.